В цьому відео будемо з вами розбиратися з таким поняттям, як електронна конфігурація. І по факту це те, як розміщуються електрони на різних енергетичних рівнях і підрівнях. І виглядає це все, оформлюється, так, як це записується, отаким чином, що записується атом, а потім через рисочку записуються якісь такі дивні символи. Так от, оці великі числа, великі такі коефіцієнти, вони відповідають за енергетичні рівні. А ось маленькі, оці букви P, S, D і інші, це про підрівні і також про орбіталі. Ми з вами дізнаємося сьогодні, як це все працює, як це зв'язано з табличкою. Детальніше проговоримо про хімічний і фізичний зміст цього трошки пізніше. А сьогодні важливо розібратися, як, маючи тільки табличку, зрозуміти, що це все означає і як записати електронну конфігурацію для будь-якого атому. Для початку давайте нагадаємо собі, як виглядає таблиця. У неї є дві основні такі характеристики, що стосуються кожного атома, як група і період. Ну, наприклад, ось ванадій, він розташований в п'ятій групі і в четвертому періоді. Виявляється, і група, і період якимось конкретним, зрозумілим чином впливають на електронну конфігурацію атома. Хотів би розпочати з періоду, це найважливіше, тому що період, він каже, скільки взагалі є енергетичних рівнів того чи іншого атома, який найвищий енергетичний рівень. Ну, наприклад, якщо взяти натрій, натрій, то в нього буде три енергетичних рівня. На першому енергетичному рівні буде ось два електрончика S рівня, на другому теж два і ще шість P рівня, і потім на третьому енергетичному рівні буде два S електрона. Тобто, зверніть увагу, третій період і найвищий енергетичний рівень – це три. Якщо ж ми візьмемо будь-який інший елемент, це там буде справджуватись. Ну, наприклад, якщо я захотів би розібратися з хлором. Хлор, він е, знаходиться в третьому періоді, ну, хлор не підійде, давайте флор візьмемо, флуор, ось другий. В другому енергетичному рівні, тому, відповідно, найвищий енергетичний рівень у нього буде два, другий період. Так? один ес два, два ес два і два пе п'ять. Ось, говоримо, що другий період, так, другий період і найвищий енергетичний рівень це, відповідно, теж другий. Відповідно, теж другий. Ось він тут має два підрівні. Е, ви можете побачити, що сім періодів є в табличці, тому, відповідно, будемо мати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім енергетичних рівнів. Але ви скажете, що ж робити з цими елементами? Ну, насправді, вони теж максимум мають сім періодів, бо якщо уважніше придивитись, приблизити, то між п'ятдесят сьомим номером Після лантану одразу йде сімдесят другий. Куди ділися ще отак багатько елементів? Насправді вони просто винесені тут окремим рядком, але все це досі стосується лантан. Ось він тут, шостого періоду. Тобто це все досі шостий період, і так само після актинія йдуть елементи сьомого періоду, тому там все теж буде справджуватись таким чином. Тобто період вказує на те, який найвищий енергетичний рівень буде в нашій електронній конфігурації. Зараз трошки більш детально подивимося, як це влаштовано в контексті груп. Яким же чином групи дозволяють визначати електронні конфігурації? А таким чином, що ось елементи, вони об'єднуються в рамках груп, ось перші дві групи об'єднуються в блоки. Оце називається S-блок. S-блок. Оці всі елементи з тринадцятої по вісімнадцятої груп об'єднуються в P-блок. P-блок. Ну і відповідно тут D-блок і F-блок, оце винесені оці елементи, що ми говорили раніше. Що ж ці блоки означають? Вони означають те, що кожен атом, який розміщений в тому чи іншому блоку, в залежності від групи, буде мати найвищий електрон, найбільш енергетичний, останні електрони, які будуть розміщуватися саме на цих підрівнях, на S-підрівні, на D-підрівні чи на P-підрівні. Ну, давайте візьмемо якийсь елемент. Тут я знаю добре, що розташований хлор. І хлор е, як елемент буде мати один ес два, два ес два, три пе п'ять. І ми бачимо, що через те, що хлор розміщений в P-блоці, він має ось, відповідно, останні електрони P підрівня. І так буде спрацьовувати з будь-яким елементом. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо ось такий елемент тут, літій, літій, літій. Елемент має, відповідно до свого періоду, два, два енергетичних рівні, і перший енергетичний рівень заповнений повністю електронами, а другий енергетичний рівень е, заповнений частково, але два ес один, S все-таки період відповідає за енергетичні рівні, а ось група відносить нас цей елемент до S-блоку, тому що бачимо ось, що останній елемент все-таки S орбіталі, S підрівня. Літій до S-блоку. Будь-який елемент, який ми звідси не взяли, буде таким чином спрацьовувати. Буде ця логіка відбуватися. І насправді ми можемо трошечки навіть ще покращити цю логіку і розібрати детальніше, як це все працює разом. Як же ж все це працює на практиці? Ось у нас є табличка, так, і ми можемо пам'ятати цю структуру. Вона досить простенька, і у нас є елемент. Ми дивимося, де він розташовується. Ну, наприклад, гідроген, він розташовується тут, і бачимо, що він в S-блоці, в першій групі, в першому періоді, значить, це один енергетичний рівень, S-електрончик одненький. Кількість електронів має відповідати порядковому номеру. Гелій, ось він розташовується тут, але його можна було б і тут поставити, або він ось має S-електрон останнім, але він тут в тусовці а, благородних газів, вони всі в одній групі елементи, а, мають однакові властивості. Він стоїть за своїми властивостями, маємо невеличке виключення, ну нічого. Гелій один ес два, другий порядковий номер, S-блок, два електрона, все зрозуміло. З літієм трошечки цікавіше, один ес два, але через те, що він розташований в другій групі, саме тут, то він має другий енергетичний рівень, на якому S-електрони, S підрівня, так, на S-орбіталях одненька штука. Маємо два плюс один – три, що відповідає порядковому номеру. Карбон, він розташовується ось тут. Значить, він має все те, що мав літій. Ще на один S-електрон більше, бо ось вони наче. Ось вони тут заповнились, але ще два додаткових P-електрона другого енергетичного рівня. Додаємо ці числа, шість, бачимо, що це справді шостий номер елемента карбон. З хлором трошечки цікавіше. Ось розташований хлор отут. Ось тут хлор розташований, і бачимо, що він має мати повністю все, що було раніше. один ес два, два ес два, два пе шість. Повністю всі ці електрони мають бути заповнені. Окрім того, три ес два, ось оце. І щоб дійти до хлору, маємо ще P електронів аж взяти аж п'ять штук. Значить, ось електронна конфігурація е, хлору. Електронна конфігурація хлору. Е, складніші елементи мають великі електронні гарні конфігурації. Ванадій розміщується ось туточки. Четверта група, п'ятий, четвертий період, п'ята група. Ось тут розташовується ванадій, і давайте запишемо його електронну конфігурацію. Знову один ес два, два ес два, два пе шість. Просто рухаємося цими рядками. Знову три ес два, три пе шість, чотири ес два і переходимо до D рівня і бачимо, що тут начебто чуть-чуть логіка ламається. Третій енергетичний рівень. Він іде, має D електрони третього енергетичного рівня, йдуть після, після S електронів четвертого енергетичного рівня. Тому маємо три ес два, а потім чотири, три де три. Ось така електронна конфігурація ванадію. Зараз елемент будемо розглядати у двох записах. Станум – цей елемент ось тут. Подивіться, де він аж далеченько. Станум – це п'ятий період і чотирнадцята група. А ось він аж тут далеко. Дуже багато електронів. Дуже багато електронів. І якщо би я їх записав, а я не полінуюся і запишу їх, я не полінуюся, запишу їх один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два. Запишу все раніше, бо в нього точно є все те, що було в ванадія. три пе шість, чотири ес два, три де, і я бачу, що D підрівень повністю заповнений в нього, бо до цього е, стану ще йти і йти. три де десять. десять. Отут є десять електрончиків. Потім чотири пе шість, п'ять ес два, чотири де десять і потім S два. Дивіться, який довжелезний ланцюжок електронів. Але все тут абсолютно правильно. Для того, щоб не писати так довго, придумали класний спосіб. Який? Ми от уже, записуючи ці електронні конфігурації, побачили, що кожен наступний атом містить всі електрони, які були в минулих атомах, так? Якщо не нейтральний, бо всі вони так поступово заповнюються згідно цього принципу, який я намагаюся сьогодні вам розказати. Тут маємо гелій, тут маємо неон, я про оці, про оці елементи, благородні гази. Тут маємо аргон, а це в нас е, криптон. І я можу сказати, що ось криптон, в нього чотири пе підрівень повністю заповнений. Тобто оце все є криптоном. І я можу взяти це в дужки і сказати, а це криптон. І далі, після того, якщо я хочу скласти електронну конфігурацію станома, то я кажу все те, що було в криптона, і ще додатково п'ять ес два, чотири де десять і п'ять пе п'ять пе два. Тут невеличка описка, давайте її виправимо. п'ять пе два, звісно ж, P. Після чотири де йде п'ять пе. От, таким чином ми можемо записувати електронні конфігурації великих атомів, просто кажучи, все те, що було в криптона, ось воно. А потім ще додатково там кілька електрончиків, які залягають по цьому самому принципу. Можемо одразу так, наприклад, на скандію потренуватися. Скандій, скандій, де ж цей скандій? Ось тут він. Скандій – це елемент четвертого періоду і третьої групи. Я можу сказати, ага, ось тут у нас є аргон. Тобто все те, що було в аргону, давайте іншим кольором трошечки, на, щоб було гарно, ось, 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 аргон, ось. Все те, що було в аргона. І додатково що? Додатково оцих три електрона чотири ес два і три де один. Отак можемо записувати електронні конфігурації з допомогою цієї легенької схемки. Звісно, вона не видумана, вона лежить на природних основах, природних властивостях елементів. Ми з вами будемо з ними знайомитись чуть-чуть пізніше, будемо говорити, що ж ці підрівні, чому вони такі, от дехто повторюється, що це за П, що це за С, як воно виглядає, е, про що там взагалі йде мова, коли кажемо, що це енергія, так? Е, але ось такий спосіб дозволяє нам записати і електронну конфігурацію будь-якого елемента, і ці записи дуже зручні. Сподіваюся, сьогодні вам було зрозуміло, приємно. До зустрічі на наступних уроках.